Привіт! Чи знаєте ви, що виконання щоденного макіяжу, наприклад, малювання брів чи стрілок, може допомогти виявити зорові порушення, зрозуміти, що ви, наприклад, якимось оком не бачите? Не знали? Скажіть, при виконанні макіяжу, чи закриваєте ви одне око? Яке? Праве, ліве? Можливо, на якомусь із очей стрілка получається рівніше, гарніше, легко, а друге ви дуже сильно мучитеся і не можете намалювати. Таким чином, закриваючи одне око, можна зрозуміти, що другим ви якось перестали бачити. Це особливо актуально для тих, хто вважає, що бачить добре, або не відчуває того, що зір знижується поступово. Але розкажу вам ще і історію моєї пацієнтки, яка, власне, виконуючи стрілку, зрозуміла, що вона не може її довести до кінця, кінчик вже не бачить. І це привело її до обстежень зору і виявили таке грізне захворювання, як неврит зорового нерва. Буквально за 2 місяці в неї зір знизився від 20% до майже світловідчуття, і практично це око не бачить.